Із Днем Соборності, країно! Коли акт злуки пролунав, ти об'єдналася в єдину, щоб схід і захід гімн разом співав.
Ти об'єдналася, щоб разом до процвітання йти вперед. Бува, спіткалась час від часу, та дух свободи є твій оберег.
Сьогодні знов на твоїм небі хмари, і ворог поміж нас вбиває клин. Не час розводити нам чвари, бо ми є всі народ один.
Настане час, повернуться всі люди вже в мирний, вільний наш Херсон, і наш Донецьк, і Маріуполь, всюди. Так буде справді, це не сон.
Зберемося разом на площах вже звільнених від ворога всіх міст. Не буде й сліду жодній трощі, і буде свято, як колись.
Із Днем Соборності, країно, нескорених століттями людей, що завжди захищали свою волю від всіх непроханих гостей.
Ми віримо, що святу бути, гучному і спільному для всіх. Для цього перемогу треба нам здобути, і залунає в Україні скрізь дитячий сміх.
У День Соборності ми всі єдині, бо разом сила, воля, рід. А що потрібно ще людині? Об'єднаний заради миру світ.